Дивіться уважно. Дивіться, я підняв шомен, опустив шомен. Я нічого не роблю, піднімаю і опускаю ручки. Пробуємо, робимо. Дякую дуже гарно. Шомен на шомен йде. Дивіться. Дивіться, що поволі, жіночка. Дивіться уважно, що я роблю. Бачите?
Оця рука поволі розвертається от сюди, бачите? Дивіться, оце поволі. Так само, якщо вона скоро наносить удар, там відразу йде. А якщо вона поволі це робить, бачите? Оп. Дивіться. Оп. Там багато технік іде. Мене вхід цікавий. Там ви можете що, поцілувати її, опустити її, підняти її, як ви маєте дякую. Головне робити правильний вхід. Бачите, о, бачите, оце. Зрозуміли? Так? Дивіться уважно. Поволі будемо робити, дивіться. Підняли ручки, ця рука туди. Бачите? Підняли ручки, ця рука туди. Бачите, оце. Бокен маєш в руках, піднімаєш бокен і ріжеш їй шию. Все. Є? Дякую дуже гарно вам, дякую. Пробуйте, робіть. Бачите, дивіться поволі, будь ласка. Я піднімаю руки. Бачите, ми піднімаємо обидва руки, бачите, дивіться. Але діяти треба на лікоть, якщо ви хочете щось зробити. Бачите, я на лікоть, я піднімаю і на лікоть. Оп. Жаль, ви не бачите моїх ніг. Зараз я вам покажу. Не які вони гарні, а що вони роблять, ці руки. Ну, дивіться. Бачите, руки одне роблять, а ноги штовхають руки. Бачите, дивіться, ноги. Бачите, от ногами раз, оп, штовхнув, бачите? Оце. Оп. Є? Пробуємо, дякую.
На друге тренування, на третє тренування.
Арігато. Дивіться. Бачите?
Тенкай, бачите, що я роблю? Бачите? Як кажуть японці, тай сабакі. Дякую.
За спину, сюда. За спину заходи и плечо фіксуй.
Я відшліфовую той перший крок.
Тенкай хоче.
Угу. Тенкай. Блокуй, блокуй. Цією рукою маєш зустрічати і проводити мимо себе. Оце, да. Так.
Дивіться уважно, які кроки я роблю. Дивіться на ноги. Один, два. Дивіться, я роблю дуже отакі от кроки роблю, бачите? Таке враження, що я навколо себе роблю це. Не треба робити такі. Це не треба робити. Є і такі техніки, але в даному випадку треба оту. Бачите, це я вам показую ноги. Бачите? Раз, два. Один, два. На місці. Раз, два. Зрозуміли? Тобто ноги працюють так, ручки. От. Дивіться. Дякую дуже гарно. Працюємо. Ірімі тенкан. Дивіться, зараз ми використовуємо то, що ми зараз тільки що робили. Бачите? <clears throat> Зараз вона цією рукою, бачите? Дивіться, гуп. Оцей рух робимо, бачите, дивіться. Гуп. Це дуже просто, бачите? Той самий ірімі тенкан. Робимо, дякую. Техніку, будь ласка, ходіть рукою. Дивіться, бачите? Коли ти дієш на лікоть, тобі не треба зусиль прикладати. Дивись, от, бачите, як він пішов. Одним пальчиком це робить. Бачите, так само на цю руку. Дивіться, о, там не треба, ти можеш руку покласти, але не треба її хватати, напружувати, не треба. Ти продовжуєш її рух. Бачите? Дивіться, о, продовжуєш. Саме лікоть допомагає Як китайці кажуть, точка цюйчі називається. Вона дуже, дуже корисна. Розумієте, сила, коли ти використовуєш його лікоть, бачите, йде, ми його просунули далі. Я руку поклав, я силою щось роблю? Ні. Я продовжую його рух, бачите? Продовжив рух, бачите? А тут я... Дуже гарно дякую. Просто підняли руки. Якщо ви підняли руки так, теж непогано. Розумієте? Є? Руки. Так. Дивіться. Руку собі сюди накладаю на лучезапясний суглоб, бачите? Оп. Дивіться, це вже інша, це не та техніка, що ми робили тільки що. Ця техніка розрахована на те, що зараз я її ліктем буду доставати, бачите? Отут я замок зробив, щоб вона мене не вдарила. Пробуйте, робіть, дякую. Дивіться, зверніть увагу на цю руку. Вона продовжує її рух. Бачите? Хоп. Бачите? Ця рука продовжує, це наносить. Бачите? Один, два, три. Це дуже просто. Дуже, я нічого не роблю. Треба бути лінивим, щоб це робити. Іди сюди, будь ласка. Дивіться. Бачите, я щось роблю? Нічого. Бачите, це дуже проста техніка. Дуже проста техніка. Ця рука не згинається, вона як залишається, бачите, раз, вона, я її оцією рукою продовжую рух його руки. А і сам на порог. Дякую дуже. Пробуйте, але повільно, будь ласка. Бачите, оцей перший рух, другий рух іде сюди. Ще раз. Бачите? Поволі, поволі. Ну, я чому кажу поволі, щоб ви зрозуміли, що я роблю. Я доганяю її руку, бачите? А потім... Е? І ще раз.
Дивіться уважно. Я підняв. Бачите, хоп. І тепер я її, так стій, я її провожу сюди, куди показує рука. Бачите, от сюди, хоп. І ще раз. Бачите, вона піднімає руку, я йду туди, пом, пом. Бачите? Хоп. Я йду туди, куди показує її рука. Сюди недобре, бо вона мене може захватити. Туди теж недобре. А куди показує ця рука, туди можна йти і вона буде падати. Є? Що ви навчите? Хаджиме. Саме головне, щоб не було ніякої напруги. Легонько. Бачите, туди. Дякую. Виглядає так. Саме так він виглядає, цей пам'ятник. Його не просто так зробили цей пам'ятник. Це основа. Бачите? Ну, бачите? Оце як той пам'ятник стоїть, він так і стоїть. Ваша, це головна позиція ваша. Бачите? Коли людина оце, бачите, потім відійшов і... Але це от не забувайте, бо ви робите так. Спокійно. Ніякої напруги не повинно бути. Все м'ягесенько, м'ягесенько. Пробуйте, дякую дуже. Не робіть оце так, бо або дістанете цією рукою, або ще щось. Тільки так. О. Ну не так. Дякую. Добре. М'ягенько. Бачите? Тут. Ми не повинні робити це так. Людина, бачите, дивіться, ми зараз будемо робити, дивіться, я заставляю його, бачите, це неправильний шлях. Людина повинна що робити? Дивіться. Те саме повинно бути і від ударної техніки. Спочатку ми зараз катати торі зробимо, а потім ударна техніка. Дивіться, але це треба бути дуже уважним. Будь ласка, катати торі. Хаджиме, працюємо.
Це ніяких зусиль не повинно бути. Бачите? Руку ми проводимо сюди. Не сюди. Не ламаємо лікті, не треба. Він сам собі зламає, якщо йому треба. Сюди, бачите? Цю руку трошки-трошки вивернути. І бачите, ще раз. Оп, оцей рух я, бачите, зробив, оцей маленький рух. А інше все, о, бачите, все. Нічого важкого нема. Спробуємо, дякую вам дуже. Все. Бо іншого в світі нема. Є фізичний центр людини, фізичний якийсь центр, якась фірма, це теж центр. І навколо неї все обертається. Так само є у нас у людей є тут от фізичний центр людини. І ми не повинні робити ці речі так. Ми не повинні їх робити так. Фізичний центр людини, він завжди нам нагадує, він все нам буде нагадувати про те, що ми повинні робити, розумієте? Ми робимо цю удекімінагі те саме, все одне і те ж. Яку би техніку не робили, не робіть її так, не робіть її так. Є фізичний центр, він постійно повинен бути тут. І є трикутник. Трикутник – це одна із основ всіх бойових мистецтв. Всіх абсолютно. Коли вона мене б'є, люби, люба, люби, то не важно, трикутник виставляєш перед собою. Це є все. В Китаї її називають дерево. Японці називають тегатана там. Всі, кожен по-своєму. Оце це людський фактор, карате, так. Все одне і те ж, трикутник. Завдяки цьому трикутнику існують всі бойові мистецтва, не тільки айкідо. Без винятку, абсолютно ушу, тейквондо, які би не були. Всі, без винятку. Це обійти неможливо. О, не важно, що вона буде робити. Чи шоменучі, чи цукі, чи що би вона не робила. Все робиться завдяки оцьому центру. Цей трикутник і центр. Всі техніки на світі йдуть. У боксі те саме, боксер стоїть таким чином, щоб оце, він відбиває центр, захищає його центр і що тим самим він допомагає собі. Так? Бачите? Вон дивіться. О.
Зараз ми пробуємо такий вхід робити, бачите? Це дуже просте. Дивіться, раз. Я нічого не роблю фізично практично. Бачите, оце. А? Оце. Це дуже просто. Підняв боки, розвернув людину. Хочете технік, тут технік на цій основі дуже багато, які хочете. Там не важливо, там ноги, руки, все працює за рахунок цієї техніки. Це просто оце я роблю, бачите, підняв ручки і все зробив. Дякую дуже гарно, пробуйте. Бачите? Мотер. Бачите? Повільно, не спішіть, навчитеся. Якщо ви будете вчитися повільно, тоді навчитеся. Якщо не будете вчитися, вам буде важко. Бачите, оце. Бачите? Просто та сама штука, трошки розвернулася, бачите? Дивіться, як гарно, бачите? Обняли її. Легонько, легонько, бачите? Нічого не треба робити. Людина все рівно буде в ваших руках. Працює. І це саме яке ми робили. Бачите, я нічого не роблю, я просто піднімаю бокен. Ви можете робити її дуже легко і скоро. В всіх бойових мистецтвах ми повинні не допускати партнера свого близько до себе. Бачите? Ви повинні постійно його тримати на відстані. Постійно, абсолютно. Коли ви робите ікіо, нікіо, санкіо, постійно, щоб він вас цією рукою не схопив, не то, не то, не то. Розумієте, не ударив вас. Це дуже важливі речі. Ніякого зусилля немає. Якщо ти правильно робиш, ніякого зусилля немає. Дякую дуже гарно.